Як покращити стан судин? Всім вітання! Наші судини – це основа циркуляції крові, тому важливо піклуватися про їх здоров'я. Ми підготували для вас кілька порад, як підтримати судини в хорошому стані. Усе дуже просто. Для профілактики серцево-судинних захворювань якнайкраще підходить середземноморська дієта. Її основні принципи – це вживання овочів та фруктів в більшій кількості, а також стручкових рослин, зменшення кількості споживання вуглеводів, оливкова олія замість жирів тваринного походження і, в першу чергу, споживання великої кількості риби, морепродуктів та горіхів. Вони допомагають знижувати рівень холестерину і покращують стан судин. А ще до продуктів харчування можете додати препарати на рослинній основі, наприклад, Артеровал Ультра. Цей препарат створений для очищення та зміцнення стінок судин. Він містить унікальну комбінацію рослинних компонентів, які покращують еластичність судин та укріплюють їх стінки, тим самим поліпшують кровообіг та покращують роботу серця. Крім того, допомагає збалансувати артеріальний тиск, підтримує його на оптимальному рівні та запобігає небажаним коливанням. У його складі міститься екстракт цибулин чеснику, екстракт кореня кульбаби, екстракт кореневища куркуми, екстракт трави люцерни та екстракт виноградних кісточок. Наступне, що дуже необхідно для наших судин, це активний спосіб життя. За рекомендацією лікарів, фізична активність має бути кожного дня. Потрібно мінімум годину аеробних навантажень кожного дня. Це може бути швидка ходьба, біг, їзда на велосипеді, плавання, робота на орбітреці та інші динамічні види активності. І інтенсивність фізичного навантаження залежить від рівня вашої тренованості. Далі. Позбавтесь від зайвої ваги. Якщо вона у вас є, обов'язково слідкуйте за рівнем артеріального тиску. При його підвищенні якнайшвидше зверніться до лікаря та постійно приймайте антигіпертензивну терапію, якщо така вже призначена. Далі. Не паліть і не зловживайте алкоголем. І ще одна з головних порад – це знижити стрес. Довготривале хвилювання впливає на тиск та на стан наших судин. Техніки релаксації, медитація, правильний сон та фізична активність допоможуть вам в цьому. І регулярно, щонайменше один раз на рік, перевіряйте стан свого організму. Рентген органів грудної клітки, електрокардіограма, рівень цукру в крові, ліпідограма та інші показники, які вам призначить фахівець. Пам'ятайте, здоров'я вашого серця і судин у ваших руках. І це лише ваш вибір, чи дотримуватись вище перерахованих рекомендацій, чи ні.